Що зроблено мною за мій період? І ще ми йдемо, до речі, до Дня міста. Значить, попередником не придбано жодної одиниці техніки на сміття. Мною дві англійські машини, які по ночам прибирають або в розрізі з 4 ранку до 7, далі будуть заважати руху і створювати пробки. Це створює незручність. Тому установка працювати вночі. Дві машини – це за 1,5 мільйона. Сміттєприбиральні 17-кубові, які стискають 1 до 16 обсяг зменшують. Три машини. І це все мільйони і мільйони гривень. Це придбано і воно працює. Знизимо комунальні послуги. Один пише 10, другий випускає білборди через 2-3 дні 20, 15-20, третьому це сподобалося на 25. Завтра вже буде безплатна колбаса, горілка і панчохи. Чекайте. Ну це ж перетворювати електорат, який є в місті Ужгороді, просто вважати їх за бидло і за ідіотів. Я таким шляхом ніколи не йшов і йти не буду. Я вважаю, що мені є з чим звітуватися, з чим іти. Я вважаю, що дороги нові зроблені і Івана Ваша, і по Легоцьку виїжджаємо до гімназії, і відти на залізницю, і, до речі, і набережну, яку зараз київську зробимо до Дня міста. А це, до речі, вже комбінуємо так, що там бюджетних коштів взагалі 30%. Це лавки, це ліхтарі і відреставрована пішохідна частина, щоб було без ям, можна було на каблучках ходити з колясками для діток. Повністю замінити, це 4 мільйони треба на нову брусчатку. Нема цих коштів. Але буде зручно і комфортно. Проїжджа частина є, пішохідну ще зробимо. Це Легоцького зробимо. Зробимо іще в цьому році, значить, <clears throat> дошка вже дорізається. Хочемо дуб поставити, щоб 50 років стояв. І хочемо його не висверлювати, а затискати клинами, розклинювати <clears throat> дубову дошку на підвісний міст. І на висоті 2 метрів опори, і всі перила, значить, зачистити і, значить, пофарбувати самою дорогою, якою є, молоткова емаль, яка зв'язує компоненти іржи і перетворює їх в емаль. Тобто це вічне покриття, ну, якщо не при наших, звісно, користувачах, ну, довговічне його назвемо, але саме дороге покриття, яке існує, це буде зроблено ще зараз. Дошка вже дорізається, металева частина є, фарба закуплена. Значить, піду туди, от на суботник то вас теж буду запрошувати. От з цим ми йдемо. Значить, садки запрацювали, є тепло, є фінансове, значить, забезпечення харчування, воно підняте.